З синьо-жовтими прапорами, плакатами та гаслами «Полон вбиває» у Запоріжжі на акцію вийшли родичі військовополонених. Так відбулася мирна акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти українських захисників. Щотижня люди виходять на такий захід, аби світ не забував: сотні військових досі в полоні окупантів перебувають там у жорстоких умовах з порушенням Женевських конвенцій. Їх піддають тортурам, морять голодом, не дозволяють спілкуватися з рідними. Також сотні бійців наразі вважаються зниклими безвісти.
Отримавши акт розслідування, де указано, що мій син був смертельно поранений, але можливості вивезти тіло не було. Але я, як мати, я не вірю в це. Я чекаю.
Я чекаю батька, він зниклий безвісти вже вісім з половиною місяців. Зник в Бердичах, сорок сьома окрема механізована бригада Магури. До сих пір чекаємо.
І ми кричимо і не зупиняємося, поки наших до останнього полоненого не повернуть додому. Ми кричимо на весь світ, нагадуємо всьому суспільству за наших полонених, які тортури, які жахіття вони проходять у полоні.